Представники шістдесят однієї територіальної громади Рівненщини приїхали до обласного центру на перше цьогоріч засідання Ради громад. Присутні на зустрічі обговорили п'ять питань. Одне з ключових – використання коштів за програмою медичних гарантій на лікування пацієнтів за програмою «Доступні ліки».
Доступні ліки – це урядова програма, що забезпечує повну або часткову оплату вартості деяких лікарських засобів з бюджетних коштів. Вона поширюється на лікування захворювань, які добре лікуються амбулаторно.
Згадали і за декомунізацію. Начальниця управління культури і туризму Рівненської О Д А Любов Романюк прозвітувала, яку роботу вдалося виконати у цьому напрямку за останні сім років. Було перейменовано понад триста площ, вулиць, майданів та провулків, демонтовано радянські стели, а деякі населені пункти отримали нові назви.
На території області, згідно закону, було перейменовано Кузнецовськ на Вараш, Червоний Дубровицького району на Острівці, Радянське Млинівського колишніх районів на П'яння, Жовтневе Радивилівський район на Нова Пляшева і село Іскра Рівненський район на Новожуків.
Крім цього, трапляються випадки, коли не потрібно повністю зносити той чи інший пам'ятник, достатньо лише провести частковий демонтаж певних символів.
Наприклад, це демонтаж цифр тисяча дев'ятсот сорок перший — тисяча дев'ятсот сорок п'ятий, п'ятикутна зірка, вічний вогонь, Георгіївська стрічка, орден перемоги, текст радянських та радянської батьківщини, Великої вітчизняної війни і заміну її на Другу світову війну.
Голова обласної ради Андрій Карауш звернув увагу представників тергромад на те, що до всіх моментів, пов'язаних з перейменуванням, потрібно ставитися юридично виважено і звертатися за рекомендаціями до управління культури і консультуватися з Інститутом національної пам'яті.
Між тим, ми бачимо, що деякі громади, да, написали «Слава Україні», але в реєстрі пам'ятник значиться як жертвам буржуазних націоналістів. То що ми зробили? Для кого це позорище ми зробили?
Також присутні на Раді громад обговорили рішення обласної ради щодо заборони Української православної церкви Московського патріархату, а також чи потрібні антикорупційні програми в територіальних громадах. Микола Брижицький, випуск новин.